Вітаю на моїй кухні! Рада новій зустрічі! Користь сьогоднішньої страви неможливо переоцінити. Квашена капуста – це не просто смачна страва, а справжнє джерело багатьох вітамінів та мінералів. Сьогодні покажу свій перевірений рецепт. Хочіше готувати? Потрібні наступні інгредієнти: капуста, морква та сіль. Пропорції в описі під цим відео. Для того, щоб було зручно шинкувати капусту, розрізаю її навпіл. До речі, для квашення капусти обирайте пізні сорти зі щільними шарами листя та характерним білим відтінком. Вони мають більше соку і залишаються хрусткими. Спочатку дрібно шаткую капусту. Я роблю це якомога тоньше, тоді капуста після квашення виходить особливо смачною. Якщо готуєте велику порцію, краще нарізати поступово, так зручніше перемішувати. Потім ще раз проходжу ножем, щоб капуста була дрібнішою. Натираю моркву на крупну терку. Вона додасть ніжної солодкуватої нотки, але багато не треба, достатньо однієї невеликої морквини. Тепер сіль. На кілограм капусти достатньо двадцять грамів солі. Це оптимальна кількість, щоб процес квашення пройшов правильно. І добре перемішую рукою, при цьому розминаю капусту, щоб вона пустила сік. Сіль обирайте без добавок, звичайну кам'яну, вона ідеально підходить для заквашування. І ось момент, коли з'явився сік, на цьому етапі зупиняюся. Як бачите, капуста зменшилась в об'ємі, тому ця кількість поміститься в літрову банку. Наповнюю банку, обов'язково ущільнюючи капусту, щоб не залишилося повітря. Банку попередньо простерилізувала та охолодила. Капусту накладаю поступово, притискаючи кожен шар. Банку заповнюю майже доверху, залишається трохи місця для розсолу. І зверху обов'язково виливаю весь сік, що вже виділився. Капуста має бути покрита розсолом, тому додатково ущільнюю ложкою. Накриваю банку марлею в два шари та залишаю на столі при кімнатній температурі на три доби. Показую капусту на наступний день. На тарільці під банкою зібралося трохи розсолу, я його ще обов'язково використаю. Покажу, що потрібно робити щодня, поки капуста стоїть на столі. Дерев'яною паличкою протикаю капусту якнайглибше в кількох місцях, щоб вийшов вуглекислий газ і капуста не стала гіркою.
Минуло три доби, і капуста вже постояла кілька годин у холодильнику. Додаю розсіл, який набіг у тарілці під банкою, він теж охолоджений. І нарешті можна куштувати. Капуста вийшла соковита, хрумка та суперкорисна. Чудове доповнення до вечері. Ось такий маю результат. Проста, але така смачна класика, що ніколи не набридає. Ще можна доповнити капусту цибулькою. Додаю буквально трохи. Потім ще додаю трохи олії. І гарненько перемішую. Погодьтесь, домашня квашена капуста – це те, що завжди хочеться мати в холодильнику в холодну пору року. Отже, готуйте за цим рецептом, я впевнена, у вас теж вийде ідеальна капуста. А на сьогодні все. Готуйте з любов'ю. Бажаю всім смачного та до зустрічі на каналі.